Привіт! Ви звикли жити в стресі? Постійна напруга, втома, головні болі, зірвані емоції, виснаженість. Стрес – це удар по твоїй аурі. Щодня він проїдає твоє поле, відкриваючи двері для хворіб, тривоги, безсоння, збоїв гормональної системи. Емоційні рани, можливо, не видно, але вони керують твоїм життям. У момент сильного стресу аура рветься, з'являються пробої в районі серця, сонячного сплетіння, голови. Людина починає втрачати силу, з'являється апатія, сльози, хвороби. Але є гарна новина – енергію можна відновити. Ми літотерапевти із понад 20-річним досвідом. Ми відчуваємо поле людини, бачимо, де воно пробите, і знаємо, як його зцілити. Через силу натурального каменю, інтуїтивну діагностику та літокорекцію ми прибираємо стрес на рівні енергетичного поля, а тіло саме відновлюється. Якщо втомився жити в напрузі, не чекай, поки тіло енергетично зламається. Запишися до нас на прийом і дозволь собі жити легше. Ми допоможемо зняти стрес не лише з тіла, а й з душі. Стрес не має права керувати тобою. Поверни собі спокій, твою енергію. Твоя енергія, твоя сила. Твоя сила, твій баланс.